Півроку копали і за день-два заповнюють. Українські війська займають споруджені нові лінії оборони. У викопані шанці та бліндажі другого ешелону завозять техніку, польові кухні та бійців. Солдати за короткий час мусять обжити нові укріплення, їм тут воювати і прикривати передові позиції. Увесь процес бачив Олександр Загородний.
Це те підкріплення, якого так довго чекали на лінії фронту. Захищати Україну виїжджають бійці 56-ї окремої механізованої бригади.
Вони третю добу у дорозі. У бійців брудні та втомлені обличчя, почервонілі від недосипання очі, але настрій бойовий. Двомісячне навчання на полігоні «Широкий лан» нарешті скінчилося. Попереду фронт.
Втомилися їхати вже?
Та трохи є. Та щек подмочив, а так нормально.
Бачу, очі червоні вже.
Ну так вітер, пиль, воно ж дає своє.
П'ятий батальйон на війні ще не був, тому керівництво відправляє його на другу лінію оборони. Там спокійніше. На 10-хвилинному перекурі солдати розповідають, їхній підрозділ повністю комплектований. Вся техніка справна, на кожному БМП протитанкові установки.
Проходили навчання, зараз
Ви відходьте, ні-ні, ви вже не відступайте, ви вже на фронті, ви вже стійте, впевнено.
проходили навчання, зараз отримали техніку нову. Зараз вертаємося.
Ви так на вигляд, що ви вже ніби повоювали, такі вже всі.
Ну, така у нас робота.
Бійці хоч і брудні, але багато посміхаються.
Прекрасний настрій, супер. Ситі, накормлені, <laughs> все добре.
Хлопці, поки їдуть на фронт, активно вигадують собі позивні. У цьому екіпажі служать фікус, кабіна і клей. Перекур скінчився, екіпажі швидко займають свої місця. До фронту вже зовсім близько. Ці хлопці могли спробувати уникнути армії, але вони вирішили захищати батьківщину.
Ні, не годиться. Обов'язок є обов'язок.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. СПЕЦКОР 2+2.